Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні я пропоную вам оновити ваші знання про бактерії та мікроби, а також провести дослід для того, щоб ви могли наочно побачити, як дуже бактерії та мікроби бояться звичайного мила. Тож, починаємо!
Бактерії і мікроби – це дуже маленькі живі організми, які здатні викликати безліч хвороб при потраплянні всередину організму людини. Їх можна побачити тільки за допомогою мікроскопу. А зараз я пропоную провести дослід.
Отже, для досліду нам знадобиться тарілка з водою, яка буде імітувати середовище, в якому знаходяться мікроби, чорний перець, який виконає в нас роль мікробів. Так, додаємо чорний перець. Дивіться, як одразу стало чорно, брудно. Скільки багато в нас мікробів, так? Перевіримо. Дивіться, як вони чіпляються до наших рук, як їх багато. А тепер беремо мило. Наносимо на наш палець і перевіряємо, як же відреагують мікроби. Дивіться, що відбувається. Мікроби тікають. Вони бояться мила, розбігаються в різні боки. Отже, треба завжди ретельно мити руки з милом, щоб зовсім не залишалося мікробів.